Вітаю, друзі! Сьогодні знов ми на Львівщині і знов в гостях у Ярини. <laughs> Приїхали сьогодні подивитися, може щось полізло з останнього нашого разу.
Нічого, маслюки.
Сьогодні така похмура погода, але дощику поки нема. Горобчики в калюжі купалися, ну це така, знаєте, ознака. Дідусь та бабусь постійно говорили, якщо купаються, то це до дощу, але будемо сподіватися, що нам погода дасть сьогодні трошки полазити і подивитися, що тут полізло. Більба, пішли. Ну і все, як завжди, обов'язково побачите. Десь з пів кілометра йшли по полю, я не знімав, такий вітер. А ну що це тут росте? Якийсь грибочок, але висохший. А тут у лісі як ложбина така, вітра нема. Запланували сьогодні так досить далечко пройти. Тому взяли з собою, що поїсти, попити. Нам, собакенам. Гарні місця такі. Собаки трошки запихались. Поки йшли вздовж поля, там були калюжі, там вони брязгались. А тут нічого нема. Зараз дамо їм водички. Зараз поп'єте, зараз. Дійшли до такого участочка лісу. Тут річок, де ми дуже схожий, де ми в тому році, наприкінці травня, вже перші білі знаходили. Ну так, точно, в таких листочках. Але це було на Буковині. Далі ліс трошки змінюється. Модрини багато. Ну що, продовжимо наші пошуки, нові місця. Ну, для Ярини може ні. Для нас новий. А я постійно кажу, що дуже скоріше полюбляємо нові місця.
Добре, я скажу російською. В порядке вещей, що так має.
По верхах дерев воно трошки вітер підіймається. Але ми в такій ложбині. Тут не відчувається внизу.
А от не так давно ми шукали гриб безсмертя. Пам'ятаєте, в тому відео знаходили гриби, потім нам сказали, що це от сірчано-жовті, опеньки, якось так, отруйні гриби. О, не будемо чіпати, в тому відео я зірвав його. Попереду яр починається. Ні, ліс тут не трошки змінюється, а взагалі інший. О, ще якісь грибочки. Сьогодні досить тепло, десь 13 градусів. Хоча по полю йшли, так трошки прохолодно було. Може, із-за того, що вітер. Тут вітру нема, не відчувається. Дуже комфортно. Дуже цікаві місця, такі хащі. Глуш така. Обожнюю такі місця. Ух ти! Яри праворуч, ліворуч, то ми обходимо трошки, бо там важко дуже пройти. А це у нас пициця. Молоденька. Пташки співають поки що. У нас цікавого нічого нема, але похід продовжується. Сьогодні ми ці грибочки вже зустрічали, але така сімейка. Покажу вам. Сірчано-жовті опеньки. Не будемо чіпати їх. Їсти їх не можна. Трошки покрапує дощик, але то нічого. Ми на всяк випадок з собою взяли дощовички, так що не промокнемо. Що таке там? Такі емоції у Ярини, ну. Зараз. Зараз подивимось. На камеру, напевно, не було чутно, але емоції то просто. Вже бачу. Ах ти, який молоденький, да.
Дивись, які молоденькі, гарні.
Оце. Це нам винагорода, що по ярочкам, да, пройшлись.
Пошукали.
<laughs> От такий гарний, молоденький. Дві сімейки. Ну, ці дві сімейки заберемо. А, який хруст, звук такий. О! А, молоденький, запашний такий. Цього трошечки отут по краєчках слимаки погризли, а то нічого. Головне, що він молодий. Бо всі ви знаєте, що якщо він вже буде старий, то він буде ніякий. Твердий і непригодний в їжу. Так різко потемніло. І дощик пішов. І ми ще, друзі, не повертаємо назад до машини. Ми ще далі йдемо. Так. Де мої там? Ох, тут і місця. Такий старий ліс. Багато старих сухих вже повалених дерев. От такі місця полюбляють трутовички. Але саме тут нічого. У нас ще десь година часу є, а потім треба повертатися, тому що поки ще день, буде темно, якщо ми ще години дві пройдемо, то назад не встигнемо. Затемно будемо вилазити з лісу. Годинка є, думаю, та впевнений, щось цікаве ще знайдемо. Натрапили на таку поляну грибну. Це ентолома. Але, ну така вже стара. Якщо знайдемо сьогодні більш таку молодесеньку, обов'язково позбираємо. Ви бачите, скільки її тут?
Воно там далі йде. Фу, такий клондайк. Ну, трошки б раніше сюди. Зараз побачите дещо, друзі. Оце трутовик сірчано-жовтий. Але це тогорічний. А ну. Де з цієї сторони, да? А от з цієї сторони цьогорічний. Зараз покажу все. Отак. Воно він. 4 сімейки. Просто супер. Які гарні, да? Молоденькі ж теж, да? О, та супер. Ага. Гарнюсики такі. Отак. Ага. А от буквально поруч, на іншому дереві, ще один молодесенький трутовичок. О, як він плотно до дерева. О! О! Обережненько. От такий. Теж трутовичок, окаймлений, але він не їстівний. Не їдять його. Воно ще трошки далі. Сонечко вийшло. Гарно. Погода нам точно дала сьогодні полазити по лісу. Ми ще не повертаємо назад. Ще десь хвилин 20 у нас є, я так подивився, скільки ми кілометрів пройшли і скільки нам йти назад. Щоб ночі по лісу не йти, знаєте, це небезпечно. Обережно. Дивіться, це Ярина побачила. Це глива. Маленька буде рости. Вона якраз полюбляє от саме такі місця. Повалені старі сухі дерева.
Як воно?
Ух ти! Хащі такі тут почались. Що там?
Клавікорона.
Клаві корона? Я щось навіть і не чув такого.
Клавікорона коробчаста називається.
Ух ти.
Молодесенька росте.
Отак.
І велика вона виростає?
Та, така, як оленячі рожки.
Як оленячі рожки. Їстівний гриб?
Ну, можна їсти, але без смакових якостей хороших. Я її не збираю.
Ірина не збирає, ну я так зрозумів, умовно їстівний. Але просто цікаво.
Вже я так не
Більба трошки втомився вже, знаєте ви всі, що старий пес.
А чого я не зняла? Я так хотіла фотографію тої трави канон.
20-30 метрів понесе Іріша і потім бігає знову. А це вже молоденька ентолома. А її позбираємо. О! Але далі ще йдуть. Зараз незручно одною рукою вам знімати і зрізати, я так зроблю, покажу от такі гарні гриби. О! Які молоденькі, гарні. Ніколи їх не готували і не куштували. От спробуємо. Гарні. Так, трошечки позбираємо і будемо повертатися. Іріша каже, зараз я вийду, подивлюся. Там праворуч така чорна хмара йде. Ну, друзі, пішов такий вже потужний дощ. Нас трошки листочка прикриває, але все рівно відчувається. А нам ще десь кілометра 3 пішки. Оце так злива. Друзі, все, буду вимикати, бо нам зараз по полю йти. І от таким дощем. Прогулянка дуже гарна сьогодні вдала, але дощик нас трошки підмочить зараз, поки дійдемо. Грибочки знайшли декілька видів. Дуже дякуємо Ірині. <laughs> Супер! Прогулянка просто супер. Все, друзі, з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.